F-Pace, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску з бензиновим двигуном два літри, автоматична коробка перемикань, повний привід, повна сервісна історія обслуговування по автомобілю, тільки на офіційному ділері машинка обслуговувалась. Виглядає просто шикарно, білий колір дуже пасує до всієї автівки. Подивіться, яка гарненька гума, красиві непошкоджені дисочки. По салону нас зустрічає чорна шкіра, виглядає просто чудово, салон в охайному стані, повно-панорамний дах. Також у нас є вже безключовий доступ, чотири електросклопідйомника, електрорегулювання зі складанням бічних дзеркал. Також у нас є пам'ять положення сидінь, електрорегулювання сидінь, мультируль, шикарна приборна панель, клімат-контроль, автоматична коробка перемикань, шикарна заводська штатна мультимедіа від Jaguar, автомобіль в дуже доглянутому стані, на гарній музиці Meridian. Тому, друзі, якщо вас зацікавила наша пропозиція, звертайтесь до нашої компанії «AUTOFOCUS». Знаходимось ми за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка.